Через погодні умови в цьому році посівна кампанія трошки затягнулася, але зараз вона вже в самому розпалі, і ми бачимо, що всі сільхозвиробники зараз на полях сіють озимі культури ячменю, пшениці. Озимий ріпак вже відсіяний, але ще половини запланованих гектарів, скажімо так, ще не посіяно.
Зараз ми вже посіяли більше там, трьох тисяч гектар зернових пшениці, більше тисячі гектар рапса. Але в метеорологічних умовах сьогоднішнього сьогодення, то ми бачимо, що вже більше трьох місяців нема продуктивних осадків, тому більш за все рапс нам прийдеться пересівати зерновими, тому що не буде сходів, а вже по агрономічним срокам вони вже не підходять.
Більше тисячі у нас різних сільхозпідприємств різного об'єму, там в кого більше землі, в кого менше. Основна культура, яка вирощується, озимий ячмінь, пшениця, соняшник, ріпак. Кукурудза на нашій території Криворіжжя рідко, в невеликих кількостях, ближче до Кропивницької області, тому що там більше опадів. У нас на території це соя теж дуже рідко, і вологолюбиві такі культури рідко засіваються, тому що наш район таке ризиковано сільськогосподарського виробництва, тому що у нас то є дощі, то мало, то дуже багато, і рік на рік не приходиться. А ці культури, які я перелічив, вони непогано дають врожай на цій території.
двадцять два роки в мене є вже опит роботи, то такої складної метеорологічної ситуації ще не було за ці двадцять два роки. Тому ми сподіваємося, що в ближайші там тиждень-два підуть продуктивні осадки, але вже кожного разу переносяться ці е, сроки. Ще ми плануємо ще посіяти більше трьох тисяч гектар, ну це десь е, до п'ятого жовтня.
Зараз у нас працює своя зернова угода, і ми бачимо, що з вивозом проблеми немає. По дорогам їдуть великі вантажівки з зерном, до порту без питань доїжджають. Звісно, деякі моменти прильоти по портам є, але наші служби П П О бачимо, що набагато краще працюють, ніж два роки тому назад, і збиваються ракети, шахедів набагато більше, і зараз набагато безпечніше проживати і працювати на нашій території.